Хочу розвити одну таку цікаву тему щодо якості товарів, продуктів харчування, які ми купляємо для наших гостей. Чому саме ця тема? Тому що отримали коментар у Фейсбуці від нашої підписниці, що ми купляємо несмачний, несвіжий, неякісний, бла-бла-бла, бла-бла-бла, ось такий товар. Що я думаю по цьому питанню? По-перше, це два варіанти. Або людина не розуміється, в принципі, на якості товарів і не є експертом в цьому напрямку. А друге, це просто диванний критик. Диванний критик, який чимось був ображений, колись йому трапився неякісний товар, тому отримали такий коментар. Хочу розвити таку одну цікаву тему щодо якості товарів, які ми купляємо для приготування страв в нашому закладі. Чому саме ця тема? Тому що до нас надійшов коментар такий цікавий у Фейсбуці від нашої підписниці, що ми купляємо неякісний, смачний і бла-бла-бла, всякий ось такий товар. Коротше, роблю висновок. Є два варіанти. Перший – це людина однозначно не експерт з якості і не розуміється в принципі на якості, як це має все виглядати, пахнути і бути на смак і так далі. Другий – це, звичайно, диванний критик, який з чимось ображений, якому, я думаю, трапився якийсь неякісний товар. І так простіше, так однозначно простіше. І що я хочу? Я хочу запросити нашу підписницю до нас в гості і спробувати якісні страви із якісних товарів в нашому закладі. І також хочу дати від себе такий особистий коментар для тих, хто не розуміється, що таке, наприклад, центральний ринок. Центральний ринок – це така певна організація, де є певний нагляд за продавцями. Це санітарний лікар. От, тобто, якщо ти хочеш продавати в центральному ринку, незалежно від того, це місто Суми, чи Київ, чи Львів, чи будь-який інший, якщо ось такий є критий ринок, то ти маєш пройти певну перевірку свого товару, і після того тебе допускають до роботи. Звичайно, я розумію, що стандартів якості як такових в наш час їх немає. Є реклама, є маркетинг, є, як би це правильно сказати, є репутація. От. Звичайно ж, коли ми пройшли певні етапи ось цієї реклами, маркетингу, вибрали для себе якогось певного продавця, далі вже вступає репутація. Тобто або нам порадили цього продавця, або ми в нього вже купляли і нам це все подобається. А саме головне, ми являємося цими експертами із якості. Тобто ми для себе вирішуємо, що для нас краще, тому що це наші організми, це наш гаманець і скільки ми готові там витратити на певний товар. Звичайно ж, ми не купуємо продукти харчування тільки на центральному ринку. Є певні місця, де ми постійно закуповуємося, але ці місця періодично змінюються. Тобто це може бути, наприклад, центральний ринок.
Ми знаємо, що там постійно свіжі продукти. Для нас особисто вибирають кращі продукти однозначно. Чому? Тому що ми є постійними покупцями. Це може бути, не знаю, якийсь гіпермаркет, це може бути якась точка сертифікованого продавця. Але я кажу, ці точки постійно змінюються, тому що ми особисто вибираємо товар. Приходимо, дивимося, якщо потрібно, навіть спробуємо, і тільки після цього купляємо. Самим головним індикатором, я вважаю, якості, нашої якості, наших товарів, які ми даємо нашим гостям, це те, що ми не працюємо з постачальниками. Розкажу вам дві історії, такі цікаві з власного досвіду. В Києві я проводив аудит для одного глобального інтернет-магазину по продуктам харчування. І це був просто жах, що відправляється людям, в якому стані все це зберігається. От. І я розумію, що не все так гарно і яскраво, як це нам все показують. І друге, я хотів зайнятися таким престижним закладом одним в Сумах і побачив, як постачальники привозять товар до цього закладу. Це приїжджає брудна машина з брудним обладнанням, з брудними ванночками, дістає з однієї ванночки пакет з фаршем, пакет із рибою. Все це тече, ви розумієте, да? Все це в одному місці знаходиться. І, звичайно ж, про яку якість взагалі можна взагалі спілкуватися. Ну що ж, треба трішки позитиву додати у всю цю історію. Вона, можливо, вийшла не повна, не глибока, але я з радістю поспілкуюся з експертом щодо цього питання. Тобто, якщо у вас є думка щодо того, як покращити якість, де брати якісні товари, будь ласка, пишіть, підписуйтесь, там, ставте лайки, ну ви да, зрозуміли. Всіх з наступаючою Пасхою, не смітіть там на природі, хто зібрався на шашлички. От. А взагалі чекаємо вас до нас в гості, економте свій час і проводьте його смачно, знаєте де? Ну, правильно, у нас, в івент-просторі Медуниця. І окремо хочу подякувати і привітати наших військових, які дарують нам мирне небо над нашим містом Суми. Чекаємо вас всіх назад, щоб ми могли разом із своїми сім'ями відсвяткувати.